Вітаю вас, шукачі пригод! Колись я розповідав вам про війну тролів, конфлікт, в якому зійшлися дияволи та демони. Але на нижніх планах є ще й третя сила. І хто знає, може, представники саме цієї фракції можуть виграти найбільше в цьому епохальному протистоянні. Тож, порахуйте кількість цінностей, які у вас є, та послухайте розповідь про юголотів. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт ДНД. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими. Народжені у сірій пустелі, в самому серці зла, і вигодовані в геєні, самій кузні невблаганної жорстокості, раса юголотів сумно відома своїми легкими цілями, для втілення яких вони застосовують свою геніальність у сфері маніпуляцій. Моліться, щоб їхні плани, якими б вони не були, ніколи не збулися. Слова невідомого автора. Породження Геєнни. Юголоти, також відомі як даемони, це нейтрально злі породження, що населяють плани Ахерон, Геєнна, Гадес та Карцерій. Частіше за все, вони виступають в якості найманців і сумно відомі тим, що часто змінюють бік. Вони втілення чистої жадібності. Перед тим, як стати під чиїсь прапор, кожен юголот обов'язково поставить одне єдине питання: що я за це матиму? Перші юголоти були створені сестринською громадою нічних карт на Геєні. Широко поширена теорія, що роботу по створенню цієї раси замовив сам Асмодей, лорд дев'яти кіл пекла. Він сподівався створити армію породжень, не прив'язаних до Баатору. У процесі створення цієї нової армії карги виготовили чотири магічні книги, в яких записали справжні імена кожного створеного даемона, крім одного – генерала Геєнни. Ці томи було названо книгами переліку.
Оскільки знання справжнього імені породження дає владу над ними, карги використовували ці книги, щоб заручитися вірністю юголотів. Також вони використовували ці фоліанти, щоб записати там імена інших виходців з нижніх планів, які перейшли їм дорогу. За чутками, там також можуть бути справжні імена кількох лордів-демонів і архідияволів. Дрібна заздрість і постійні чвари призвели до розпаду сестринської громади, і в процесі розподілу влади, що послідував за цим, книги переліку були втрачені або крадені. Хоча подейкують, що кожен з тих фоліантів все ще існує та переміщується з одного плану на інший, де сміливі і дурні істоти періодично натикаються на них. Даемони, які після тих подій більше не були зобов'язані служити комусь, здобули незалежність і тепер пропонують свої послуги тому, хто більше заплатить. Yugoloth, якого викликали за допомогою справжнього імені, що міститься в книзі, змушений покірно служити тому, хто його викликав. Ці даемони ненавидять, коли їх контролюють таким чином, і не соромляться дати знати про своє незадоволення. Як неслухняні діти, юголоти слідуватимуть наказам буквально, при цьому шукаючи можливість трактувати їх неправильним чином. А що ж там з тим унікальним юголотом, який зміг перевершити навіть шабаш нічних карлів? На нижніх планах є легенда, що десь на сірчаних рівнинах Геєнни бродить настільки могутній даемон, що ніхто не сміє кинути виклик його силі. Це генерал Геєнни. Багато юголотів шукають цього великого воєначальника в надії стати йому на службу. Вони переконані, що служіння цій особистості може принести їм силу та престиж серед мешканців нижніх планів. Як би там не було, жодне породження не зможе знайти генерала Геєнни, якщо він сам того не забажає. Його справжнє ім'я невідомо, і навіть книги переліку не містять навіть згадки про це могутнє втілення справжнього зла. Сумнозвісні найманці. Як ви вже могли зрозуміти, ці породження відрізняються вкрай зловісними намірами та надзвичайною корисливістю. Ці конспірологічні зловмисники втручаються у справи інших виходців з нижніх планів лише тоді, коли ситуації можуть виявитися дуже прибутковими або мають потенціал до просування власних цілей цієї раси.
Наприклад, допомога обом сторонам нескінченної війни крові між дияволами і демонами. Варто зазначити, що яку б обіцянку не дав даемон, вона буде порушена, як тільки з'явиться краща можливість. Але, на відміну від Танаррі, з юголотами можна торгуватися і вести переговори. Хоча при цьому, на відміну від Баатезу, вони рідко дотримуються даного слова. Даемонів можна знайти де завгодно, але висока вартість підтримки вірності армії таких створінь зазвичай не по кишені жодному воєначальнику на матеріальному плані. Будучи егоїстичними істотами, юголоти постійно сваряться між собою. Армія даемонів більш організована, ніж орда Танаррі, але набагато менш упорядкована, ніж легіон Баатезу. Якщо немає сильного лідера, який міг би тримати їх під контролем, юголоти будуть битися просто зі схильності до насильства. І тільки до тих пір, поки їм це вигідно. І нагадаю, даемони пропонують свої послуги тому, хто запропонує найвищу ціну. І це не залежатиме від походження чи принципів, які сповідує роботодавець. Тому він може бути і небожителем, та хоча б навіть ангелом, аби платив, скільки скажуть. Справжні найманці не помирають. Подейкують, що за звичайних обставин менші юголоти майже напевно гинуть, якщо їх вбити, незалежно від того, на якому плані це відбулося. Проте, загибель більш сильного даемона на будь-якому іншому плані, окрім Геєнни, Гадеса чи Карцері, призвело б до того, що вони перетворяться на калюжу іхору і відновлять фізичну форму років так через десять-тринадцять. Невідомо, чи ці істоти зберігають свою небезпеку або розум, поки триває цей процес відновлення, але після відродження за допомогою планарних енергій вони повстають знов з повною силою, збереженням пам'яті про свою загибель та дуже сильним бажанням помститися за свою смерть. Таким чином, відносно сильні юголоти можуть бути знищені назавжди, тільки на своєму рідному плані.
Даемони знають це і діють відповідно. Коли їх викликають на інші плани, юголоти б'ються там, особливо не дбаючи про свою безпеку. А от у Геєнні, якщо поразка і смерть починають здаватися неминучими, таке породження із набагато більшою імовірністю стане просити про пощаду або спробує втекти. Коли юголот знищується назавжди, його ім'я зникає з книг переліку. Якщо ж даемона створюють наново у процесі нечестивого ритуалу, що вимагає використання душ інших істот, його ім'я знову з'являється у цих фоліантах. Отакі вони, ці юголоти. Не дивлячись на свою сумнівну славу, вони, тим не менше, здобули повагу за свою ефективність, яка може зрівнятись лише з їх прагненням отримати ще більше багатства. Хоча даемони не особливо лояльні і зазвичай використовують будь-яку потенційну лазівку у контракті, вони гарантують виконання будь-якого завдання, для виконання котрого вони були найняті, яким би зневажливим воно не було. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.